Коли ви востаннє були у лікаря та якого саме фахівця відвідували?
Ну, місяця, мабуть, 3-4 тому кардіолог. Треба була довідка про те, що вони дозволяють видалити зуб.
Флеболога з мамою. Це лікар по венам. Місяця 3, може, назад були. Лікували мамі ноги.
Коли була в прошлом сентябрі, мабуть, у сімейного лікаря і по поводу суглобів.
У сімейного лікаря був, і в травматолога був, я ще якраз на пенсію все оформляю по інвалідності. Ось неділю назад у сімейного лікаря був, а позавчора чи вчора, позавчора був у травматолога.
Я з дитиною тільки ходжу до лікаря. Він мене постійно хворіє. Ну, неділі дві назад в нього було був бронхіт.
Якого? Флеболога. Робили операцію в январі місяці.
Ой-ой-ой-ой, наш анекдот, ой, Бог знає коли.
Ну, все ж таки, якщо згадаєте.
Років 2-3, видно.
Мабуть, хворіла простудним. Не знаю навіть. Це було вже, рік тому. До сімейного.
Була в пульмонолога.
Саме?
Та, мабуть, тижнів 3 назад. Почувала себе погано. А це сьогодні хотіла записатися до онколога, так треба чекати до першого числа, бо вже зайнято, так що буду чекати.
Наверное, у ортопеда месяца 3 назад колено беспокоило.
Я була у лікаря сімейного. Да, з якої причини? Я маю підвищений тиск. От, і я ходила до нього по поводу <laughs> лікування. Це було, мабуть, пару місяців тому назад.
Сьогодні була, у хірурга була, кров здавала, ножки заболіли.
Сама лікар, сама лікуюсь.